Добрий день, мої любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – розвиток мовлення, казка про тварин. Створимо формулу гарного уроку. Поміркуйте, яке слово буде на першому місці? Мислення, праця або активність. Яке слово буде на другому місці? А яке на третьому? Отож, розпочнемо наш чудовий урок. Пригадайте вашу найулюбленішу казку. Хто є героєм цієї казки? Чого навчає ця казка? Отже, сьогодні на уроці ми складатимемо та писатимемо казку про тварин. Відкрийте, будь ласка, зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні 21 листопада, а на наступному рядочку пишемо «Казка про тварин». Поставте відео на паузу та працюйте в зошиті. Складемо асоціативний кущ до слова «казка». З якими словами у вас асоціюється це слово? Казка. Про що ви одразу згадуєте або думаєте, коли чуєте це слово?
Можливо, це будуть такі слова: добро, мудрість, пригоди, вигадка, чарівність, фантазія. Сьогодні на уроці ми будемо складати казку, в якій головними героями будуть тварини. Давайте спершу пригадаємо ті казки, які ми вже читали, і їх головних героїв тварин. Відгадайте загадки. Ми три братики веселі, збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка. Хто це? Це троє поросят. Не схожим на інших малюк народився. І зла він немало за це натерпівся. Але як підріс і поглянув на себе, то сам здивувався. Насправді він... Ким він був насправді? Лебідь. Це казка «Гидке каченя». Хто рубав у лісі дрова? Хто сидів цей час удома? Хто наказував «сиди, з лискою не говори»? Хто не слухався поради? Кого лиска знов украла? Хто кричав, як тільки міг, щоб йому друг допоміг? Хто ці друзі? Що за казка? Розкажіть мені, будь ласка. Це казка «Котик і півник». Хоч сам і малий, але дуже хоробрий. Господарю вірний, для нього все зробить. Зумів людожера він навіть здолати. Як справу зробив, ліг і нумо мурчати. Хто це та як називається ця казка?
Це кіт із казки «Кіт у чоботях». Молодці! А зараз ви самостійно придумаєте головного персонажа власної казки. Опишіть в зошиті, який вигляд має ця тварина зазвичай. А потім напишіть, як вона зміниться. Це може бути колір, розмір, окремі частини тіла, те, що вона вміє робити. Наприклад, вона почне говорити як людина, чи знайде одяг і поміряє його. Поставте відео на паузу та попрацюйте в зошиті. Далі вигадайте та запишіть, які події відбуватимуться у вашій казці. Для цього заповніть таблицю, яку ви зараз бачите у себе на екрані. Де відбуватимуться події? Далі запишіть, коли відбуватимуться події. Наступне, що трапиться? З чого все почнеться, що буде далі і чим закінчиться. Поставте відео на паузу та попрацюйте з цією таблицею. А зараз трошки відпочинемо і виконаємо руханку.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky.
Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take
А зараз напишемо всю казку, використовуючи опорні слова та записи, які ми робили раніше. Перша частина казки – це зачин. Можна казку розпочати так. Жили собі або жив собі, можливо, жила собі. Далі головна частина. Зав'язка повинна бути. Можна розпочати такими словами: якось, одного разу. Далі розвиток події. Спочатку, потім. Далі кульмінація. Аж раптом, аж ось, несподівано. І розв'язка. Усі зрозуміли. Стало очевидним. Наступна частина – це кінцівка. Можна розпочати кінцівку такими словами. З того часу або і від того часу. Бажаю вам проявити фантазію і гарно написати цю казку. Поставте відео на паузу та працюйте в зошиті. Домашнє завдання. Прочитайте складену вами казку батькам.
На цьому наш урок закінчується. Оберіть відповідну цеглинку Лего на кінець нашого уроку. Мене влаштовує моя робота. Я працюю добре. Я можу працювати краще. Супер! Мені під силу всі завдання. Мені потрібна допомога. Халепа. Зроблено кілька помилок. Дякую вам за роботу на уроці.